Друзі, всім привіт! Сьогодні тема нашого відео буде про захисників. Захисників всього 4, набір коштує з 4 захисників з повною оборудкою, з нікому не потрібними X5, там, бустерами по 15, аватарками якимись там. Коштує такий набір зараз 25 тисяч голди. Але, друзі, хочу вам сказати таку штуку, що мати колекцію захисників, мабуть, круто, але я її маю і не граю на захисниках. ІС третій, ну, класний танк, але в нього навіть немає 2000 дамага в хвилину. Т-28 Defender теж класний барабанний танк на 3 снаряда, 2000 в нього є, але якась там нескінченно довге КД і дуже довге КД між самими снарядами. Що у нас лишається? У нас лишається AMX Defender і Defender Centurion MK1. Два танки, в принципі, нормальні, і КД у Centurion там теж шалене, але я би обрав один єдиний танк, це AMX Defender. Чому? Тому що в нього 4 снаряди в барабані, КД між снарядами, тобто барабан КДшиться на каліброваних снарядах 13 секунд, а КД між снарядами всього 1,7. Динамічний танк, швидкий, комфортний, на каліброваних снарядах пробиває, ну я не знаю, майже все пробиває. Вот, і на цьому танку грати комфортно. І я би рекомендував цей танк мати собі в ангарі. А зараз, друзі, хочу запропонувати до перегляду бій на цьому танку. І так, ми попадаємо в переважну більшість танків 7 левелу. У противника Т-26Е4 8 і Пантера 2, і решта всі у нас грають на 7 рівні. Тобто Уничтожитель, Т-71, Т-29, дві АТшки 7. Поїдемо, заюзав сразу тут форсаж, але чомусь я потім пошкодував, тому що він не потрібний, ми і так дістаємось цієї точки першими, і якщо б тут був хтось з ворогів, ми б його вже засвітили. Точка нормальна, можна нею користуватися, супер. Але ми бачимо, що тут ми нікого не засвітили і ніхто не поїхав з ворогів на центр. Перекатуємося далі. Чому? Тому що бачу, що ЛТшка там, і тут зараз бачимо Т-29, який їде. До речі, можна ставити на каточок, але не поставив, не попадаю в каток йому. Проте видаю весь барабан на 602. На 602 дав барабан, чекаємо 13 секунд і дивимося, хто в нас де. Світиться у нас АТ-17, от просто від рельєфу можна так пограти із ним. Точна пушка, нормально попадає, пробиває АТшку.
Ну, не скажу, що в лоб, але повний барабан можна давати, ну, спокійно. Якщо нікуди не поспішати, трошки виважено стріляти, буде все супер. Т-29, він нікуди не дівся, не попадає, на жаль, в лючок з першого разу. Так хотілося його забрати, але хтось це робить за мене. Іду на КД барабана, бачу, що тут є пантерка. Пантера другий чомусь він взагалі не зміг, чи не зміг, чи не просто не поїхав з ріспи. Не пробиває пантера. Теж на восьмому рівні грає, але мене не пробиває. Просто ставимо на каток. Ну і даємо йому все, що можемо дати. Хоча з катку він зліз. І хтось йому ще кидає на 204, його треба добирати. Я чекаю, поки вийду за свята. Переходить на іншу сторону, це нам на руку. І от тут трошки поспішаю, отак би вже можна було б його забрати. Ховаюся за бочечку. І не дарма, не дарма сховався. Ух, ще один якийсь пролетів. Думаю, об'їду зараз будиночок, а тут дивлюсь, що тут Т7. Думав, що це халявний дамаг. Він тут, думаю, спить. І роздаю повний барабан. А він, виявляється, не спить, він там когось цілив, це Т7. КД у нас КД. Тим часом АТ-7 пропадає у нас за світа. І не бачу я через цей кущ, не бачу його. Не хочеться підставлятися. І роздаємо йому ще раз барабан, навіть не в повному прицілі. Ми накидаємо 3,5 тисячі дамага, друзі. Просто комфортно, без напряга. Да, ми грали там проти 7-го левела, там десь якісь там бої не вв'язувались. Ще що хочу сказати, що може не завжди у вас там буде на ньому 3500 дамага, але фарм, ви бачите, що 124 тисячі на прем-аккаунті, ну, це дуже добре. І це без бустерів. В топі по дамагу. А Т7, на жаль, не настріляв нічого. Може, він там просто чилив на респауні, а ми його взяли і вбили. Друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі і вам гарних боїв. Пока.